Велосипед кращий, новий чи вживаний?
Ну, звісно, новий. Від того, що на велосипеді хтось поїздить, він кращим не стане. Все поцарапає, позношує, деталі будуть з меншим ресурсом, а може взагалі і потребувати заміни. Якщо порівнювати по ціні, тоді так, можна вживаний купити кращий, в кращій комплектації. Ну, але будьте готові до всяких витрат коштів, бо це не новий велосипед. Підводні камені будуть обов'язково. А хто хоче бюджетний, недорогий, брендовий новий велосипед, до вашої уваги ось такі Меріди. Вони по акції по 22 тисячі гривень в нашому магазині. Є ще в такому кольорі. Це найнери розмірами Елька. Велосипеди з гідравлічними гальмами, з вилучкою Suntour, шиманівські втулки, система 3х8, шиманівський шатун і Альтус перемикач задній. Підніжок в велосипеді немає, треба докупляти. А в цілому за свої гроші хороший брендовий велосипед. Це один з найбільших виробників велосипедів в світі, тому якість рами тут на вищому рівні.